На підконтрольних бойовикам територіях катують та страчують людей. Там діють справжні концтабори. Про це заявляють в СБУ. У звільнених від бойовиків населених пунктах силовики не раз знаходили масові поховання закатованих людей. У відомстві склали точну карту із позначками таких місць. Інформацію про них в СБУ отримують із трьох джерел: від місцевих жителів, свідків злочинів, від затриманих терористів та за каналами супутникової розвідки.
Вони мають всі ознаки концентраційних таборів. По-перше, це люди тримаються в нелюдських умовах, люди тримаються під охороною, за колючим дротом. З перших днів використовували неприпустиму практику тоталітарних режимів. Замінили судові і інші правоохоронні органи каральними і створили так звані трійки, які без суда і слідства хапали людей і їх розстрілювали або мордували, виносячи свої абсолютно незаконні вироки.